Двох з чотирьох травмованих внаслідок обстрілу Хмельниччини 10 вересня виписали з лікарні. Гроші таки знайшли. За Тетяну Крупу внесли 20 мільйонів гривень застави. Підземний дитячий садок. У Хмельницькому презентували укриття за 20 мільйонів гривень. Про події останніх 7 днів дивіться в огляді наших кореспондентів у тижні «Хмельницький». Двох з чотирьох травмованих внаслідок обстрілу Хмельниччини 10 вересня виписали з лікарні. Про це розповіла заступниця директора Волочиської центральної районної лікарні Наталія Божок-Тарасюк. Травмованого, який знаходився у реанімації, перевели у травматологічне відділення. Його стан лікарі оцінюють як середньої важкості. Жінка, яка звернулася сама за допомогою до лікарів, перебуває у неврологічному відділенні. Нагадаю, в ніч на 10 вересня Хмельниччина зазнала дроново-ракетної атаки. За словами начальника обласної військової адміністрації Сергія Тюріна, у Волочиську зруйновано швейну фабрику, пошкоджено автостанцію, вибито вікна в житлових будинках. Подробиці далі у сюжеті.
Тут повилітали вікна, це ми вже просто поставили. І
У квартирі Віталія Сороки замість скла на вікнах плівка та дерев'яна дошка. Внаслідок вибухів, що сталися під час російської атаки у Волочиську, залишились тільки віконні рами. Віталій Сорока каже, у квартирі був один.
після третього прильоту я покинув приміщення і вже від'їхав. Бо спочатку не зрозумів, що робиться, а потім вже страшно.
Пошкоджений і приватний будинок Олександра. Вибило 6 вікон, вирвало замок у вхідних дверях та зіпсований дах.
Я був в шоці. Воно спочатку шахедами бахало, то воно ніби не так то страшно. Ну потім, коли вже прильот ракетами був, восторг був.
У будинку родини Валентини та Віктора Брицьких також пошкодило дах і вибило скло в дерев'яних віконних рамах. Валентина розповіла, прокинулись від вибухів.
3:30 відбувся перший вибух. Ми всі попросипалися, побігли в сховище, в ванну посередині будинку. Думали, що там вже кінець, але другий, третій, четвертий, буквально пару хвилин між кожним наступним взривом.
Внаслідок обстрілу пошкоджена і автозаправна станція та автовокзал. В приміщенні також вибиті вікна. Та автостанція працює у звичному режимі. Та найбільших руйнувань зазнала швейна фабрика. Там повністю зруйновано виробничий цех, розповіла начальниця швейного виробництва Олена Огороднік. Каже, вибух на фабриці стався о 6 ранку.
Нам тільки зробили ремонт. Наші власники дуже зробили гарні умови праці для людей, відповідно, і робочі місця. Ну а тепер вже бачите, які великі пошкодження і руйнування.
На момент влучання на швейній фабриці було троє людей, каже Олена Огороднік. Вони не встигли спуститись в укриття та травмувались. За словами начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергія Тюріна, працюють комісії, які обстежують пошкоджені будівлі.
В подальшому буде визначатись, якої суми потребує той чи інший заявник, а також, звісно ж, будуть виділятись матеріальні резерви з резервів місцевої громади, за потреби з обласної адміністрації, а також будемо залучати наших партнерів.
11 вересня за Тетяну Крупу внесли усю суму застави – 20 мільйонів гривень. Про це розповіли у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. 20 мільйонів гривень – умова зміни запобіжного заходу. Його Крупі переобрали 4 вересня після 11 місяців перебування під вартою. За словами адвокатки Тетяни Крупи, Тетяни Видай, на екс-очільницю Хмельницької обласної МСЕК одягли електронний браслет. Вона також здала свій закордонний паспорт до Головного управління Державної міграційної служби в Хмельницькій області. За нашою інформацією, Тетяну Крупу відпустили в залі суду минулого четверга, 4 вересня. Де перебуває чиновниця, наразі невідомо. Кореспонденти Суспільного поспілкувались із її сусідами по багатоповерхівці у Хмельницькому. З вікон розташованої тут квартири, за версією слідства, Тетяна Крупа викинула дві сумки з грошима під час обшуків майже рік тому.
Считал, что как будто ее отпустили. Нет, тут никого не было их.
Не бачив давно свою сусідку Тетяну Крупу Айвар. Він мешкає в будинку, звідки минулого року, за версією слідства, тоді ще керівниця Хмельницької обласної МСЕК викинула дві сумки з грошима під час обшуків. Каже, тут родина Круп проживала.
Все 30 лет, сколько этому дому, или 20. Я не знаю, я их так только здоровался и все.
На відміну від її чоловіка, не бачив Тетяну Крупу вдома у Хмельницькому й інший сусід, який не на камеру розповів.
Чесно кажучи, не бачив. Ну, в той день, коли вона, то й машини не було, то видно, він їздив і вона приїхала. Так я думаю. Ну, Володимир Михайлович живе тут, машина кожен день тут.
У магазині поруч не на камеру кажуть.
Ну, до нас вона не заходила, я не знаю, що вам сказати.
Не слышал. Причем мы в убежище ходим. Я думаю, что каким-то образом это бы вышла информация. А чтобы она здесь появлялась, нет, такого я не слышал.
Що ж відомо про справу Тетяни Крупи? 4 жовтня минулого року ДБР заявило про викриття на незаконному збагаченні керівниці Хмельницького обласного МСЕК Тетяни Крупи та її сина Олександра. Він тоді обіймав керівну посаду у головному управлінні Пенсійного фонду на Хмельниччині. Під час обшуків у сім'ї Крупи знайшли готівкою майже 6 мільйонів доларів, брендові прикраси та коштовності. Правоохоронці знаходили гроші у шафах, шухлядах та нішах. 93 тисячі доларів і 2 тисячі євро знайшли у робочому кабінеті Крупи. Правоохоронці виявили, що родині чиновників належить 30 об'єктів нерухомості в Хмельницькому, Львові та Києві, 9 елітних авто, корпоративні права на 48 мільйонів гривень, готельно-ресторанний комплекс на майже 3 тисячі метрів квадратних в одному із парків Хмельницького.
За кордоном нерухоме майно в Австрії, Іспанії та Туреччині. На валютних закордонних рахунках понад 2 мільйони доларів. Всі ці статки вони не внесли до своїх щорічних декларацій. 7 жовтня минулого року Печерський райсуд Києва обрав запобіжний захід Тетяні Крупі у вигляді тримання під вартою із заставою у 500 мільйонів гривень. Тетяну Крупу підозрюють у незаконному збагаченні. За даними слідчих, вона оформлювала фіктивну інвалідність чоловікам, які намагались уникнути військової служби. Згодом у ВАКС зазначили, Тетяну Крупу, крім незаконного збагачення, підозрюють у декларуванні недостовірної інформації. Крупу утримували у Київському слідчому ізоляторі. 16 жовтня справу передали в НАБУ. ВАКС наклав арешт на вилучені кошти Крупи. Суд кілька разів продовжував тримання Тетяни Крупи під вартою. З початкової суми застави у 500 мільйонів сума застави зменшилась до 20 мільйонів гривень. Вже 4 вересня цього року суддя Вищого антикорупційного суду змінив Тетяні Крупі запобіжний захід. Замість тримання під вартою їй призначили заставу у 20 мільйонів гривень. Рішення пояснюється тим, що сукупний термін тримання під вартою підозрюваного під час досудового розслідування не повинен перевищувати 12 місяців. Суд визначив низку вимог, зокрема носіння електронного браслету. Того ж дня після 11 місяців перебування під вартою Крупу випустили. За неї мали внести заставу впродовж 5 днів, проте за цей термін цього не зробили. Нове укриття презентували у Хмельницькому дитячому садочку номер 18 «Зірочка». Це 12-те за рахунком сховище, збудоване у навчальних закладах Хмельницької тергромади. Його вартість майже 20 мільйонів гривень, розповів Суспільному хмельницький міський голова Олександр Симчишин та назвав нове укриття справжнім підземним садочком.
На дитячих столах іграшки, навколо стовпів по колу розташовані стільчики. Це місця для сидіння, є облаштовані туалети, медичний кабінет і двоярусні ліжка. Так виглядає зсередини нове укриття Хмельницького дитячого садочку номер 18 «Зірочка».
Дітки можуть і займатися відповідно віку, можуть і малювати, і площа дозволяє, що, можливо, навіть можуть якусь руханку і порухатися. Також забезпечили питною водичкою. І, звичайно, є посуд. Якщо тривога буде довго тривала, ми зможемо діток харчувати в укритті.
Директорка каже, площа укриття дозволяє вмістити тут кількість персоналу і дітей, яка є наразі у садочку. Це 12-те нове укриття, збудоване в межах громади з 2016 року, розповів хмельницький міський голова Олександр Симчишин.
Його вартість майже 20 мільйонів гривень. Це навіть не стільки укриття, як ми кажемо, стільки, по суті, такий міні-підземний дитячий садочок. Все враховано і запас води, запас харчів, туалети, автономний режим цього укриття, освітлення, опалення, Wi-Fi. Так як ми всі інші укриття плануємо, мінімум 2 доби тут людина може перебувати у випадку існуючої загрози.
В цьому місці був майданчик, і перша проблема, сама потужна проблема була, чи можливо взагалі тут розмістити таке укриття. Тут може укритися порядка 150 чоловік разом з персоналом.
Не можеш, щоб не переживати, не хвилюватися за дитину. Ти коли віддаєш, ну, звичайно, воно набагато краще.
І що витяжка, що туалет, ну, тобто всі зручності, вони, ну, що для дітей, що для батьків відіграють велику роль, тому що батькам спокійніше, а дітям комфортніше.
За словами власника проєктної групи Ігоря Захаревича, благоустрій на території у дворі закладу планують завершити за кілька днів.
Більше новин ви завжди можете знайти на нашому офіційному сайті «Суспільне Хмельницький», а також на сторінках у соцмережах. Побачимось!